Біля одного з найбільших кладовищ Рівного встановили зупинку ближче до дальнього входу. Рух громадського транспорту, який курсує за цим маршрутом, продовжений до зупинки. Зараз триває облаштування стоянки для автомобілів. Оксана приїздить провідати свого сина, який поклав життя, захищаючи нашу державу. Проживає у Рівному, на Північному. Каже, дістатися звідти досить проблематично.
Ну, 11 сюди не їде, 4 їде. 11 – це мало, от якби маршрутки якісь були, пускалися. Північний взагалі відрізали від маршруту, немає. 30-та їздила, було добре. Зараз зняли всі маршрути, нічого не їде. Ну, тобто молодшим ще легше добратися, в кого машина, хто може спроможність таксі. А старшим людям це взагалі не можна доїхати сюди.
Оксана певна, потрібно, аби курсувало більше громадського транспорту по цьому маршруту.
Міська управа говорила, що буде автобус один раз в день чи два рази в день з центра. Це треба підлаштовуватися під той автобус. Ну, це теж незручно, того що ти їдеш на могилу до рідної людини за покликом серця, да, а не в той час, коли зручно автобус буде. Ну, не знаю, сюди треба більше маршрутів, більше із всіх районів, а не отак через центр або один-два маршрути.
Альбіна приїздить на кладовище, аби відвідати родичів. Облаштуванням зупинки та парковки задоволена.
Тим більше зараз не так, як для батьків наших воєнних. Це дуже круто. Дуже. Хоча б тут хоч в чомусь є допомога для таких людей.
Проте робота громадського транспорту не подобається теж.
Я живу, дивіться, район Газотрона. Це 30-та. Ходила, зараз її немає. І я так, або йду я в центр, сідаю на 49-ту, хоча теж їде півгодини, тільки треба чекати її. І от я зараз доїхала 57-ю маршруткою, і це я вийшла пішки от 57-ї, якби не автобус.
Водії маршрутних таксі створенням ще однієї зупинки задоволені. На їх думку, зробили все досить непогано. Проте є один недолік.
Один нюанс – не зробили туалета. І коли приїжджаєш на кінцеву, не на Луцькому кільці немає, не тут немає. Це так, а так все дуже добре, все непогано. Місце для розвороту хороше. Так, ніби все нормально.
Над повним облаштуванням зупинки для громадського транспорту та місцем для стоянки автомобілів ще працюють. Нова парковка матиме площу 750 квадратних метрів та буде розрахована на 50 автомобілів. Бригади ШЕУ планують завершити роботи до середи, 10 квітня. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.